Усім привіт. Ми приїхали по пісок, а Коля почав сканудить. Давай подивимося, заїдемо по гриби. Там воно стоять машини, збирають гриби. Ну, Кристина там щось знайшла, а я ні. І там в лісі, от там, там щось таке крики, що мені аж страшно, мені аж почало щось труситися. Щось там так багато людей. І такі крики душероздираючі прямо, що мені вже хочеться забігти в машину і втікти звідси. Фух, ще під'їхали до Нікітиної роботи, там банкомат просто, нам треба було гроші зняти. А Нікіта стояв, прикручував акумулятор, у нього там щось чи, чи клейма відкрутив, чи щось таке. Коротше, прикрутив, поки Коля гроші зняв, він завівся на мотоцикл, хлоп поїхав. Це дзвоник, каже, открутився акумулятор, потеряв по дорозі акумулятор, відкрився бардачок і потеряв по дорозі акумулятор. Біжу назад і вже добіг назад до роботи. Немає, каже, їхала сіре Рено. І каже, акумулятора немає. Мінус акумулятор. Біля хати. Ти це чуєш?
А чую.
Та щось мені вже аж страшно. Е, доїхав до хати, каже, мотоцикл заглох, лазив, каже, я і не почувствував навіть, що він впав. А він в наушниках. Ну, мінус акумулятор. Коротше, нема тут ніяких грибів. А там, де ми збирали, я туди не піду. Там щось, щось страшне робиться. Я туди не піду. Там, де ми збирали.
Це, скоріш за все, там возле будиночка десь. Це ближче, мабуть.
Угу.
А може і там хтось лавка такий стоїть. Люди збирають.
Та ну, збирають. Ну, збирати гриби з такими криком.
Що там, Кристин? І весело збирають.
Вони весело збирають. Та да. Дуже весело збирають. Нема тут. Тут постійно стільки тих самих. Нема нічого.
Там таке ще щас відчуття, що там бої без правил ідуть, а не весело збирають. Судя по крикам, то там наче це і происходит. Поз'їжджалися. Непонятно хто. Ну, нема нічого. Знайшов щось. А тут груша. Мамочки. Фух. Іди сюди. Фу, блін. Іди сюди. Сюди, де яблуня. Фу, блін, чуть не обісралась. Ага. Та вони старі. Пошли, Коль, бо вона боїться, зараз буде ридати. Ідем. Ну, щось прям такий пучок. Ти знімай. Знайшла. Така купка прям з однієї купки. А ми перейшли тут, де груші молоденькі, там трохи зрізали, то що Кристина знайшла. Ми перейшли сюди груші молоденькі. Так. Пошукаємо ще тут. Походимо. О, все. Гляньте. В траві ось, Кристин, прямо так знайшла?
Да.
Я знайшла. Ну, такі вже розкриті. Невдобно. Угу. Вони прям в травички. Цей раз папа щось нічого не знаходить, да? Ага. Прошлий раз ти. А цей раз папа нічого знайти не може.
Ми вже порозкривалися, ще й на дощу розкисли. То були сухі, а дощ пройшов, вони розкисли.
Угу. Мама разрываю эти листья как-то.
Знайшла
Ну, все ходить и все.
під листям.
Угу.
Оце червивий.
Мама такі.
Ага, в тебе прям молоденькі, такі гарненькі. Та ще подивлюсь. Що, знайшов теж?
Да.
Якщо свистить, то знайшов.
Мої сяди.
Знайшла?
Да.
Ну, бачик. Гарненько. Гарно як. Я поки що тут не бачу. Треба обійти гарно. Папа, якщо так свистить, то теж знайшов. Не буде так. А він. Ага, воно під грушею сидить. Та знайшла воно, бач, всередині.
Да, я зрежу.
О, ого.
Да.
Гляньте, яка.
О, ну, Даша.
Да, я бачу. І воно. Угу. Прям.
Я щось чувство не таке.
<laughs> Зараз розрибу.
Ось.
Бджілка, не гуди. О. Ага. Що воно перевернулось чи що? Камера може перевернутися.
На мене всі попадаються.
Ну, обрізай, або не бери червиві. Я ось хочу обрізати. Ось ось ще такий, що можна. Такі не дуже червиві. Не з'їжені. Дощик пішов, то вони будуть вже трохи не такі. <laughs> Ой, боже, чуть не вронила. Колі повна пелена <laughs> грибів. Ясіна. Ой.
Ну там туди ото зайди, ну туди. Тоді туди відео.
Що це воно висвітилося?
Бачиш? Вони морозом прибиті.
Вони морозом, то вони сухі.
Та не ці.
А хто?
Кристина пішла дивитися, там, де морозом прибиті.
А, висипать?
Ну да, ти ж подержиш.
<laughs> Ну, та вони крізь. І отам воно в молоденьких може бути воно. Отам і там.
А де ти там груші бачиш? Одна воно є.
Там може бути і там. А я туди піду воно.
Куда?
Усьо.
Куда не надо йти?
Чого? А. Ой, понятно. Глянь, які всі гарненькі, да? Жовтенькі. Я не знаю, якась, якийсь кущ. Гарний. Ось. Тереня є трохи. Ну, щось вони такі, мабуть, червиві. Ні, гарненькі. Просто розкище. А ось оці. Як вони ще не поїли. Бачите? Забула, як вони називаються. Що є? Угу. Та відчепись ти. От уже і відерко. Назбирали. Нема тут. Не бачу нічого. Більше. А отам ходили? Та тут можна ходити і ходити. Груші дички багато.
Ти будеш закривати?
Та ні, вони великі. Я отварю, в морозилку покладу. Я люблю закривати такі, щоб вони гарненькі були. Ті перші треба було закривати. Ой, яка ця сосна, гляньте, яка гарна.
Гляньте, яка гарненька. М? Красуня яка. Просто. Вони всі такі гарні. Тут з однієї сторони, як Нікіта каже, цей подстіночний варіант на Новий рік. Така сосенка. Це таку шкода пилять. Сосенку на Новий рік. Тут можна ходити і ходити. А воно аж там д- повинно бути. Гляньте, які кущі. Попримерзав льод. Бачите? Попримерзав чорненький. Не буде ягідок. Ось, груша, бачите? Також попримерзала, нічого не буде. Ну я вже крізь гілки бачу. <clears throat> Як до них дібратися? З якої сторони долізти до них? Бачите, буду лізти. Забрала. Гляньте, які гарненькі, хоч і такі покривило їх трохи, але не червиві. Мої мені кричать, іди бігом сюди. Біжу. Що там? Ага, зараз я свої покладу. Що, багато?
Да.
Ого. А ну дай я. А де папа? Там воно якась машина стоїть. Ого, ти прям з такими цими. Сама? Ого, їх тут.
Ага.
Зараз. Воно ще колюче, як дика. Ця груша.
Ну, і сама. Далі подивись.
Гляньте, скільки. І воно далі лізти туди.
Блін, папа і ся дроза.
Ой, а воно зараз.
Ага.
Все, гляньте, звідси починається. А! Ось отут, Коль, тут багато. І воно, дивіться, що там робиться. Тут ще відро. А, і воно з тої сторони. Зараз покажусь Колі, бо буде кричати.
Надо, щоб він машину сюди перегнав. Ти вирізай на купу слажи чи складай. А я зараз йому скажу. Зніми свою олімпійку і складай на олімпійку. Щас. А ти де, Коль? Коля! І тут усе є. Коротше, ми не знайшли Колю. Щось кричу, кричу. Де він? Не можу зрозуміти, де він. Чи він з іншої сторони пішов? А, оно. Коль! Там Кристина вже на олімпійку складає. А у нього теж повна пазуха.
Так а що ти не ріжеш?
А?
Що ти не ріжеш?
Ну ти ж погукав, я йду, щоб ти не кричав.
Там вже випало і все.
А.
Я ж не гукав, не казав, що йди сюди.
А. Бачите, як вони відрізняються. Ті молоденькі ми збирали які. І коли вони вже отак от время проходить, починають отакі ось. Вони будуть, бачите, які, як відрізняються вони. Ось взагалі такою купкою, як ростуть. Ось. Вони, ми збирали отакі ось вони, да, були молоденькі. А це зараз, навіть якщо він маленький, то він уже отакий. Ну, время проходить, ось. Та і ще й дивлячись під чим. Якщо під вишнями, то вони такі сиренькі, як ми збирали під абрикосами. Якщо під грушами, то вони отакі, під яблунями отакі оце вони. Дивлячись, під чим вони ростуть. Ну і вже, як самі-самі перші, то вони такі, як ми перший раз збирали. А зараз, а зараз вони, зараз ріж.
Мама, ти там сріжеш?
Ти не достаєш, ти вже проповзла чи що?
Добро. Назад.
<laughs> Ой, я чуть не затоптала все.
Там де є серий.
Та бачу я. І в дупі колючки кругом. Ой, Боже, скільки. В тебе воно попереду ще цілий кущ. Попереду тебе, бачиш його?
Угу.
Як мені писали, ентолома садова у вас, а не рядовка травнева. Я ж кажу, хто як називає? Це може по-научному, і то не факт, що це вона, того що по фото воно може бути схоже, а насправді воно і не, і не той гриб. Бачите, які вони такі. Ось такі різні. Різні. Ну, під фруктовими деревами завжди. Вони під любими. Вишня, слива, груша, яблуня, абрикоса завжди вони навесні під фруктовими деревами. Поїхали по пісок, взяли одне відро, заїхали по гриби. Тепер впелени збираємо. <laughs> В батники впелені, бо відро вже.
Там ще одна кучка така.
Там ще така сама кучка. О, поперло. <laughs> Це капець. Так, ну що, ми навіть далі не будемо. Ми знаємо, що ще є, але далі ми навіть не будемо збирати. Воно вже Коля підігнав машину, йде з мішком. <laughs> Так що досить нам цього. Такий, <laughs> такий у нас. А, він з пакетом, да?
Угу.
Він з пакетом іде. Улов, така у нас тиха охота вдалась. Можна ще походити, тут ще багато де є ходити. Груші тут можна назбирати, я не знаю скільки. Ну, хватить, да, досить нам цього.
Нам вообще хватит.
Куди їх скільки. О, тут ось отак розгорнули його.
Ще такі гарні набирати.
Ось, о, глянь, який чистенький.
Ну, це ж я й вологі кажу.
Ага. Порозгортали його. Набирати можна. Чистенький такий гарненький. <clears throat> Пісочок. Гарний.
Мокре.
Ні, сухий. Може, що глибше мокрий. Глибше мокрий, да. А зверху сухий.
Бери мішок туди.
Тут щось так сухо, наче тут і дощу не було, да? Такий все. Прям гарненький.
Ну, сразу мешок пару литров, потом туда положу и буду.
Пташки співають, класно. Важкий.
Важкіший.
А ти їх в той будеш набирати?
Ну да.
Два. Так співають пташки. Тут теж багато грибів. Ось пройти тут теж багато. Ми там їхали, багато машин. Люди теж збирають. І назбирали теж так багатенько грибів. Після дощику виїхали. Клас, да? Краса. Познімаю так роликом полиня нарву. Ми кролям рвемо полинь, кульбабку. Збираємо, зараз нарвемо. Що? Гриби? Господи. Нарвали. Багато?
Багато?
Не багато, але є. Та тут багато можна ще насобирати. Якщо походить, назбирати можна ще. Тут ось.
Та тут такі, да, тут грибів повинно бути.
Ага. І груші, і яблуні. Все, що хочеш.
В машині.
Ножики в машині. Кристина каже, молодень. Гриби. Ну, я щось не бачу. Тут нічого. Грибів не бачу. Ось отак воно прямо йде. Воно, бач, за гілками. Далі, далі. Ось.
Я без очков не бачу їх.
Воно.
А, побачив.
І воно далі. Молоденький такий. Хто то? Угу. Руки чисті в тебе вже. Нічого, хрущ, кажу.
Mm. Ти ж побачила їх?
<laughs> Кажу, глянь, хрущ. Він підходить, каже, що? <laughs> А яблук теж не буде, да?
Чого не буде? Вони зав'язалися.
Угу. Ой, воно не фокусується. Так, прогулялися. Ось, о, Коля, ось ще полинь. Кристин, зірвеш, бо в мене руки зайняті. Прогулялися під спів пташок, кажу вам пока-пока, до наступного відео. Краса така неймовірна.